Оце вулиця Августа. Верхня частина одні ресторани, розраховані на туристів. Справа одежі, ткані, їстівні всякі паштейші. О, тут багато демонстративних виступів. Ось і зараз ми побачимо одну з них. Ось хлопчик щось пропонує.
Hashish, marihuana. Hey, marihuana.
А це елевейтор, вишка. На ліфт стоять півгодини, щоб піднятися за п'ять хвилин на вершину, то я швидше без ліфта з цієї, з цієї сторони заходжу безкоштовно. А ми продовжуємо путь по Августа. Ось оце цукерки всі їдять і становляться отакі здорові й сильні. Літаючи прямо. Космічна швидкість у них після такого.